Друзі, лише наші люди вміють допомогти за кордоном. В кавичках, так? А, скидував е, в багато ванкуверських і поблизу груп, що я сантехнік, роблю е, деяку роботу по сантехніці. І тут один мені пише: "А в тебе ліцензія є?" Я кажу: "Ні, в мене ліцензії немає, тільки два роки досвіду. Але кажу, я роблю ту роботу, яку може робити handyman. Але по сантехніці професійно, как би все, е, как би за кеш". "Ні, ти не можеш робити таку роботу, на-на-на, типа. Я на тебе буду жалуватись". Я кажу: "Та жалійся на кого хочеш там". "Я на тебе напишу бумагу, що ти сантехнік без ліцензії робиш сантехнічну роботу". Я кажу: "Блядь, то роби, що хочеш". Забанив його, короче, везде. Він мені в інстаграмі пише: "Що? Не сховався від мене? Я на тебе напишу. Во всі органи". Кажу: "Да пошов ти". І забанив його там. Якби що мені говорити з дебілами, да, разними. От так от, друзі, замість того, щоб допомогти, да, от працюю, займаюсь, максимально стараюсь заробити гроші для своєї сім'ї і пропоную роботу професійну, а люди мене хаять. Типа, ти не можеш такого зробити. Ну що я не можу, якщо я по своїй роботі, от як сантехнік, я катаюсь на машині, до будь-якої людини від своєї компанії приїжджаю, роблю цю роботу. Якщо я щось не можу робити, я сразу скажу, що я це не візьмуся, або я це не можу. Або я дам контакти людини, хто може це зробити. Я не беруся робити якусь роботу, ту, що overqualified. І що мені заборонено робити законодавством Канади. Але є багато роботи, яку я можу робити як handyman, грубо кажучи, да? Але я не handyman, я чисто сантехнік. Але я роблю роботу, яку я зможу зробити. По закону. Коротше, дякую. Дякую вам. <laughs> Ой, блін, клоунада. Реально клоунада.